Наступна пропозиція, вона не те, що трішки відрізняється, вона має таку іншу свою перевагу та стратегію. Зараз ми вам хочемо прорекламувати, продемонструвати, порадити. Я можу так говорити дуже-дуже довго про те, що нам з вами потрібно тут і зараз. Зараз я вам хочу запропонувати чудову пропозицію у вигляді ось такого костюму, який має колір графіт. Ви бачите, що він має дуже значні переваги, він також у нас на флісі. Він також теплий, якщо говорити простими словами. Ми маємо вже не блискавку, так, не хвильки, а маємо кнопки, що також дуже зручно. Він йде під горличко і також закриває повністю горличко. Ми ще маємо чудову пропозицію, таку як капюшончик, і головне, що я в них обожнюю, те, що вони можуть коригуватися. Застібнули і нічого з вами не трапиться. Ніякий дощ, ніякий сніг вас не намочить, ніякий вітер вас не налякає. Це досить зручно. Фліс, покажу вам внутрішню частину, ось, щоб ви бачили, що це у нас фліс. От, якщо рухатися нижче, то попередня пропозиція у нас була без кишень. Зараз ми маємо графіт, колір також дуже популярний, затребуваний. Маємо кишені, але з отвором, тобто на два виходи. Те, що зручно, маємо також манжет, давайте нижче спустимось. Водночас він, якщо порівнювати з попередньою пропозицією, то сама кофтина не настільки довга, як з кольором хакі було. Тобто вона, ось у мене метр, зріст 1,163 см, і головне, що прикриває сідниці, і це досить таки добре, тому що важливо, аби спина була в теплі. Таким чином ви її не простудите. Якщо говорити про штанці, то ми також маємо їх на резинці. Ви бачите цю резинку, гумку. Кишені маємо. Кишені досить у нас такі глибокі, зараз вам продемонструю. От, зручно дуже, тому що і кофтинка має у нас кишені, і має кишені у нас і брюки, хотіла сказати, і штанці. І, звичайно, ми маємо манжети в кінці, але якщо порівнювати з попереднім, там більш вони були затиснуті. Тут більш вільного крою. Фліс показую. Розмірна сітка Від 48 аж до 58. Перевага цього костюму полягає в тому, що якщо у вас розмір 48, так, то або 50, то вам підійде 48 і 50. Тобто він дворозмірний. Якщо у вас 54, то вам підійде 52. Якщо у вас 58, то підійде 56. Як правильно виміряти повністю всі свої параметри? Берете вимірювач, берете, як каже моя сестра, рулетку, хоча це не рулетка, можна і рулеткою, вимірюєте зону декольте. Так, виміряли зону декольте. Це в мене не зона декольте, це вже переросло зону декольте. Вимірюєте, берете, вимірюєте талію і, звичайно, вимірюєте бедра. Покажіть бедра, щоб розуміли. От, вимірюєте бедра. І тоді наші оператори за номером 0800 21 44 88 зможуть вам допомогти, тому що ви будете знати заміри свої, ви їм кажете, і вони за розмірною сіткою вам правильно зможуть підібрати ваші розміри. Також, кого цікавить рукавчик, рукавчик довжина 69 сантиметрів. І перейду на цей бік з іншого боку, щоб виміряти від бедра і нижче. Ми маємо 102 сантиметри. Штанці у нас продовгуваті, це досить добре. Головне, що вони, подивіться, тягнуться в ширину, тому що ми тут маємо 10% еластану, що дає ось таку можливість потягнути. Ну, тринитка на флісі, ми вже знаємо склад, що це бавовна, поліестер, так, і еластан. Звичайно, що код товару СК122, і якщо ви вже хочете собі замовляти, хочу повідомити вам чудову новину, що буде падіння і ціна не буде становити 1800 гривень. Адже вона буде становити прямо зараз, цю секунду вже становить 1499 гривень. Тож телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Нагадаю, що дзвінки у нас безкоштовні і доставка, звичайно, також безкоштовна. А якщо ви замовите собі більше, ніж дві пропозиції, тобто оцей костюм, ще один костюм, або ж ось цей костюм і намисто, або якісь елементи декору, будь-що, ви отримаєте знижку мінус 100 гривень. Але це якщо буде по одному чеку за однією накладною. Код товару СК 122. І приємна ціна 1499 гривень. Давайте покрутимо його, подивимося, що ж тут позаду.
Бачимо, що дуже добре сідає, приховує якісь моменти наші, так, але водночас підкреслює наші всі принади. Мені подобається, коли в спортивному костюмі є капюшон, бо це такий додатковий обігрівач для голови, і нам не потрібно одягати, наприклад, шапку. Так? Ми можемо одягнути капюшон, зафіксувати і наверх накинути куртку. Або якщо дуже холодно, можемо одягнути капюшон, наверх шапку або ж палантин, і все одразу стане на свої місця. Тож код товару СК 122 і ціна 1499 гривень. Давайте я вийду, стану на наш подіум, аби ви мене також в ньому роздивилися, що можна коригувати з різних сторін, так як вам зручно. Він дуже теплий, в ньому надзвичайно зручно. Ну, чесно кажучи, з ним не хочеться розлучатися. Як і з попереднім костюмом, вони дуже теплі, у них хочеться бути завжди. Тож, за номером 0800 21 44 88 ви маєте таку можливість це зробити. А ще у нас безкоштовні дзвінки, безкоштовна доставка. Також ми нас можете ще побачити на телеканалі Наталі, на телеканалі Караван і, звичайно, PROVENCE. До речі, у нашому інстаграмі є просто прописано, де і о котрій годині ви нас можете побачити. Тож, за QR-кодом, який зараз висвітиться, в нас і YouTube канал, і Instagram, і TikTok, ви можете повністю прослідкувати, що і де ви можете побачити. Давайте зробимо ось так. Візьмемо капюшон. До речі, поки я от говорила, бачите, з'явився прекрасний наш з вами YouTube наш, де ви можете побачити, з'явився Instagram і TikTok. Де TikTok? TikTok. <laughs> Ось, досить зручно, що ми маємо капюшон, комфортно. Знаєте, таке відчуття, ніби я знаходжуся в домашньому одязі. А домашній одяг – це тепло і завжди зручно. От у мене зараз виникає таке відчуття. Тобто дуже і дуже комфортно. Тож раджу вам не зволікати, поки ви маєте таку можливість, робити це зараз. Я знаю, що я повторююсь, я знаю, але я просто хочу достукатися, що, можливо, у нас такої пропозиції для вас вже й не буде. Тому що зараз особливо тринитка на флісі найбільш затребуваніша, ніж зазвичай. Тож поспішайте і не зволікайте. Ми продовжуємо рухатися далі, а ви залишайтеся з нами, бо у мене ще є пропозиції для вас. Не перемикайтесь.
Ну а що, якщо ніжки ваші ми утеплили, то залишилося утеплити повністю ваше тіло. Тож зараз ми вам пропонуємо дуже хороший спортивний костюм, який має безліч переваг, тому що це тринитка на флісі, так? А ми знаємо, що якщо це тринитка на флісі, то це у нас там 80% бавовни, 15% поліестеру і 5% еластану. Еластан – це то, що дозволяє нам тримати ось таку статику, яку ви бачите. Фліс в внутрішній частині ми також бачимо. Що таке фліс? Фліс – це таке, ну ви знаєте всі, хто має зимні костюми, фліс – це те, що дає нам таке тепло, що дає нам наснагу. Я обожнюю такі костюми тринитка на флісі тим, що, по-перше, вони гіпоалергенні, друге, вони водостійкі, вони зручні і вони невбиваємі. Тобто їх можна носити декілька років і з часом вам уже набридне. Але варто зазначити, як за ними доглядати, це дуже важливо. Коли ви будете прати, кидати в пральну машину, то не більше 50 градусів має бути температура, тому що ваш костюм чи зменшиться або розтягнеться. Це дуже важливо. От, не додавайте там якихось занадто хімічних відбілювачів, тому що на флісі буде залишатися сліди цього відбілювача. Це два компоненти, про які я хотіла сказати. Ну і коли ми маємо бавовну, бавовна – це така найприємніша тканина, яка виробляється за допомогою рослинної обробки. І бавовна – це те, що дозволяє нам з вами не відчувати дискомфорту. Бавовна, як на мене, найякісніша взагалі тканина. Якщо ж говорити, давайте ще раз глянемо, що